Уявіть собі на хвильку одного зі своїх найближчих друзів, кого ви справді любите. Чи ви бачите їхнє обличчя? Тепер складне завдання. Уявімо, що ця людина каже: «Я маю поїхати завтра кудись далеко-далеко. Куди ти поки не зможеш приїхати. Але не турбуйся. Я залишу тут свою душу, щоб спілкуватися та грати з тобою». Звичайно, це нікому неможливо, крім Бога. Та щось настільки дивовижне трапилося перед тим, як Ісус помер на хресті, воскрес із мертвих та пішов до свого Небесного Отця. Ісус сказав своїм учням: «І я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого помічника, щоб Він був із вами повік, Духа істини». Невдовзі після цього, у дуже особливий день, який називався П'ятдесятниця, Ісусові учні зібралися разом у верхній кімнаті будинку. Вони перебували в молитві та чекали на Бога. Їхні серця були відкриті й готові одержати те, що пообіцяв Ісус. Духа істини, який стане їхнім помічником, коли вони розпочнуть свою місію – розповідати про Ісуса у світі. І, як і пообіцяв Ісус, Дух зійшов з шумом, ніби від сильного вітру. Бог наповнив кожного з них своїм Святим Духом. Він, подібний до вогняних язиків, спочив на кожній людині, і його Дух завжди буде з ними, як їхній утішитель, учитель і провідник. Сьогодні той самий Святий Дух живе прямо зараз у тих, хто є його дітьми, як ти і я. Він не залишив нас самих. Бог бажає вести нас своїм Духом. Чи ми прислухаємося?